Про перспективи відновлення енергетики далі поговоримо. Отже, українські енергетики вже третій день поспіль усувають наслідки масованої повітряної атаки Росії по об'єктах енергосистеми по всій країні. Продовжують діяти по чергові відключення електрики. На цьому наголошують компанію «Укренерго». Мінімальна тривалість відключень стала коротшою порівняно з неділею. Не 12 годин загалом протягом доби, а 10. Максимальна тривалість залишилася незмінною, чотири черги або 16 годин у більшості областей електроенергію. Сьогодні вимикають тричі на день. Актуальну інформацію про періодичність відключень можна отримати на інтернет-ресурсах місцевих енергокомпаній. Енергетики, зокрема, попереджають: якщо всупереч цим даним електрика за певну адресу відсутня, це ймовірно означає аварійну ситуацію. Тоді графіки не діють. Андрій Герос, голова комітету Верховної ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, долучається. Вітаю доброго ранку. Отже, уряд ухвалив пакет стимулів та законодавчих змін для розвитку розподіленої генерації. Це підвищує зокрема енергетичну стійкість, зменшує залежність від централізованих мереж. Ну і робить енергосистему більш гнучкою. Ну і також уряд встановив таку спеціальну ціну на газ для генконгреційних установок у прифронтових регіонах, які конкретно стимули передбачено зараз для домогосподарств і малого бізнесу. Ну перш за все, безперечно. Нам потрібно розвивати саме розподілену генерацію, малу, середню розподілену генерацію, тому що це робить нашу систему більш стійкою, більш гнучкою, і вона менше піддається ризикам пошкоджень або знеструмлень внаслідок обстрілів. Тому що, безумовно, якщо є там сотні відносно невеликих генеруючих об'єктів, то легше це все пошкодити, аніж коли є декілька дуже великих генеруючих об'єктів. Тому ми ще як парламент прийняли відповідний законопроект, щоб стимулювати підприємства, будувати все по генерацію і ставати активними споживачами, віддавати в мережу. Окрім того, є декілька інших програм. Це, зокрема, щодо того, що ви питали, це є програма для домогосподарств, коли можна встановлювати собі сонячні панелі, можна встановлювати накопичувачі і діє відшкодування. Частини затрат на такі вкладення. І це досить вигідно, тому що ну, фактично воно виходить суттєво дешевше, тому що частину інвестицій буде, буде відшкодовано. Ну і безумовно, когенерація в нас зараз також розвивається, і дуже важливо, щоб вона розвивалася на Лівобережній Україні в прифронтових територіях, там, де такі проекти плануються. Тому що в нас зараз саме найбільша проблема з електроенергією на лівобережній Україні. На жаль, туди летить найбільше ракет і шахетів як по генерації, так і по підстанціях, які передають електроенергію з заходу заходу на схід. Тому окремий фокус має бути на енергетику на лівобережній Україні і має там стимулюватися нова генерація встановлення нової генерації. І має там підтримуватися якимись додатковими стимулами робота генерації, тої яка зараз є. А як довго буде діяти знижена ціна на природній газ для виробників електроенергії саме в прифронтових областях? Це питання теж дуже важливе. Ну безумовно, там має бути якийсь горизонт планування, тому очевидно, що там як мінімум до весни вона точно буде діяти. Далі все залежати буде від безпекової ситуації, від того, які в нас будуть пошкодження, які в нас будуть атаки. Але, ще раз повторюсь, безумовно. Нам потрібно стимулювати розвиток, розвиток генерації і розвиток енергетики на лівобережній Україні. І ми в парламенті тут хочемо прийняти закон про аукціони. Про аукціони для зеленої генерації, і я сподіваюся, що в першу чергу ці аукціони будуть використовуватися для того, щоб виникали додаткові стимули для будівництва зеленої генерації саме на лівобережній Україні. І я сподіваюся, що ми ще в грудні відповідний законопроект приймемо, і в нас будуть аукціони, які додадуть додаткової генерації вже в першому півріччі наступного року. Варто приділяти уваги саме лівобережжю і тим регіонам, але якщо говорити про градацію, все ж таки, які регіони мають Найбільший потенціал для розвитку цієї саморозподіленої генерації? Ну, ви розумієте, на сьогодні якби зрозуміло, що потенціал є більше, там, в південних регіонах для сонця, для вітру, часто теж десь в територіях біля моря, вітер був більший. Але але на сьогоднішній день реальність така, що в основному більшість приватних інвесторів будують якісь свої енергетичні об'єкти, будують генеруючі об'єкти на західній Україні. Ну або якщо так сказати, на правобережній Україні І тут, мабуть, перш за все безпекові фактори. Мають вплив, що е, там е, більше йде будівництво таких нових об'єктів. Тому, власне, я вже сьогодні казав і повторюю ще раз, що держава має е, придумати додаткові стимули, щоб власне такі генеруючі об'єкти будувалися і на лівобережній Україні. Ну е, з одного... і важливо, щоб стимули. Важливо, щоб ті стимули були такі, щоб вони зацікавлювали інвесторів. І інвестори будували в Полтавській області, в Дніпропетровській області. Е, це може бути і Черкаська область. Власне, це прям не обов'язково дуже близько біля лінії фронту, але от в цих областях нам дійсно потрібні нові інвестиції, нові об'єкти. Ну з одного боку, ваша правда, якщо там південні регіони, там більше сонця, там можуть бути і там сонячні панелі, здебільшого частіше використовуватися. Про гори можемо говорити в контексті вітряків, сонячна когенерація, малі вітряки, вони найбільше підходять для прифронтових регіонів з урахуванням безпекових ризиків, то що не підходять для прифронтових регіонів. Але якщо Говорити про все ж таки пріоритети, чи можемо ми в регіонах наближених до бойових дій, там умовно кажучи, на відстані 100-200 кілометрів, в принципі, щось будувати. Тобто, наскільки це не небезпечно? Безумовно, що можемо. І ми будуємо і в нас, навіть ми ініціювали спільно знак Нафтогаз, був такий проект, де на лікарнях будували сонячну генерацію, і ці лікарні можуть потім ставати активними споживачами ще в мережу віддавати. І це будувалося навіть в Харківській області. Потрібно розуміти, все-таки, що обстрілюються в більшості великі об'єкти, якщо це на відстані хоча б 100 кілометрів від лінії фронту, то обстрілюються в основному великі об'єкти. Малі і середні об'єкти обстріляти дуже важко, і ефект від того буде відносно невеликий, тому що один. Невеликий генеруючий об'єкт, він не має критичного значення для енергосистеми. Тому суть заключається в тому, щоб таких невеликих об'єктів було багато. І безумовно, що це може бути, тому що якщо це об'єкт 1, 2, 3, 5 або 10 мегаватт, то ризики обстрілів цього достатньо низькі, я б навіть сказав, мінімальні. Ну, безумовно, якщо це не, десь не на відстані там, 10, 20, 30 кілометрів від лінії фронту. Тому, от власне, такий розвиток повинен бути, і таким проектам мають створюватися умови, які будуть давати загалом сприятливий клімат для будівництва. Таких от невеликих об'єктів, але яких буде, ще раз повторюсь, має бути дуже багато. Ну, Давайте ще про сприятливі умови, але з фінансовою складовою поговоримо. Адже це теж дуже важливий аспект цих ініціатив. Як, зокрема, державні, можливо, міжнародні програми підтримки, ті ж самі гранти, кредити можуть допомогти масштабувати ну, ці ініціативи, зокрема, розподілену генерацію? Безумовно, безумовно можуть. І у нас є програми і з європейськими нашими партнерами, які виділяють кошти, і потім за ці кошти, кошти будуються електростанції на лікарнях. Всього по Україні десь зараз в районі 300 лікарень вже мають або найближчим часом будуть мати свої сонячні електростанції. Окрім того, в нас є проекти з донорами по будівництву газопоршневої, газотурбінної генерації. Ну і окрім того, в нас в державі вже діє. По-моєму, другий рік вже десь два роки діє програма 5.7.9 для будівництва енергетичних об'єктів. Це кредитування під може бути під 5 під 7 річних в гривні. Ну, враховуючи те, що у нас інфляція там в районі 15%, може трошки менше, там 7 або 5% гривні. Це досить цікаві умови, і бізнес підприємці досить часто користуються таким, щоб фінансувати будівництво нових об'єктів. І окрім того, є, є ще так само програма від фонду декарбонізації, де вони підприємствам, хто хоче збудувати для власних потреб якусь генерацію. Ну, це мова більше про зелену генерацію, або про сторіджі, Також дають кредити під 7 або 9% річних в гривні. І це також цікавий продукт. Багато підприємств користуються тим, щоб збудувати додаткові генеруючі установки. Цікаві продукти, відчутний стимул для того, щоб встановлювати далі більше таких от допоміжних значить, конструкцій, які можуть генерувати власне, електроенергію. Андрій Герос, дякуємо вам. Голова Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг.